Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності» на телеканалі «Надія». А разом з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чи знаєте ви, що вчені стверджують, що наш мозок працює всього на кілька відсотків? Одні кажуть на 3, інші 5, а у особливо розумних або геніїв він працює на 10-15%. Про що це говорить? Існує величезна різниця між можливостями розвитку, даними людині Богом, і тим, чого вона фактично досягає. Сьогоднішній біблійний вірш для роздумів ми читаємо з книги Притч Соломона. 9 розділ і 10 вірш. «Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум». Про що за 1000 років до нашої ери хотів сказати цими словами Соломон? Слово Боже є найдієвіший засіб навчання, а також і найдорогоцінніше джерело знання. Розум людини розвивається відповідно до масштабів того, що йому доводиться вивчати. Якщо займати свій розум тільки порожніми легковажними питаннями і не докладати серйозних зусиль для того, щоб охопити великі і вічні істини, то розум зупиниться у розвитку і ослабне. Тому Святе Письмо є цінним засобом розвитку інтелектуальної культури. Воно призводить до роздумів над піднесеними, найблагороднішими і найдивнішими істинами, доступними розуму людини. Воно скеровує наші думки до безмежного Творця всього Всесвіту. Через Слово Боже нам відкривається характер Всевишнього. Ми слухаємо Його голос, який звертається до патріархів і пророків, так, ніби до нас. Ми отримуємо пояснення таємниць Його провидіння, осягаємо величні проблеми, які займають розум всякої мислячої істоти, і які люди марно намагаються вирішити без допомоги божественного відкриття. Писання відкриває нашій увазі прості, але величні теологічні питання. Воно являє істини, які можуть зрозуміти навіть маленькі діти, але які в той же час простягаються в такі глибини, що викликають збентеження і найрозумніших людей. Чим пильніше досліджується Слово Боже, чим краще воно розуміється, тим більш яскраво і жваво вивчаючи його усвідомлює, що існує вища мудрість, знання і сила. Всі ті, хто присвятив себе Богові, хто перебуває під захистом Його милості і відчуває на собі вплив Його духа, будуть мати більш гострий розум, що відрізняє їх від інших людей. Вони зможуть досягнути найвищих, найблагородніших вершин будь-якій справі. Наша молитва сьогодні буде молитвою проханням про божественну мудрість, яка бере свій початок у Слові Божому. Помолимось. Благословенний і добрий Господь, Батько наш всемогутній, сьогодні ми знову звертаємось в молитві до Тебе з особливою потребою. Ми просимо Твоєї мудрості, мудрості, яка не від освіти, не від світу цього, не від навчання чи якихось вчених ступенів. Ми просимо духовної мудрості, божественної мудрості, мудрості, яка бере свій початок у Тебе, у Твоєму слові. Всім нам, людям, Твоїм дітям потрібна ця мудрість для земного і для духовного життя, для тої боротьби, яка відбувається постійно всередині нас, між добром і злом. Ми просимо Тебе, дай нам мудрості, як своїм дітям. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь.
Пам'ятайте, дорогі друзі, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, що бачите зараз на екрані. Жодне з них ми не залишимо без уваги. І молитва нехай буде диханням вашої душі. До наступної зустрічі і Божої вам підтримки. До побачення.